Немає просто
Ага.
Секретарь. Так, пардон. Секретар на виконавчого обов'язки секретаря. Аліна, секретаря комісії. Аліна Федорова, хтось має вести протокол.
Я понял.
І Руслан Євгенійович прибув. Комісію привітайте.
Наш? Вас не чувствую. Вас не чувствую.
Мы рады вас.
Ми вас вітаємо. Дякую, дякую. Не потрібно.
Діти.
Бачите, як вас поважаю? Тільки вашу комісію закінчили. Мене питали, який ти хочеш бути.
Думаю, що вас не питаю.
Ні, просто якби не ви, то не було б кворуму.
Ні, як
О!
Давайте питання. Можемо починати, так? Це вже все? Да? Оксана Васильівна, ви нам щось хочете цікаве розповісти, мабуть.
Так. Да, я хочу, в мене <laughs> І знову здравствуйте.
Десь ми це чули вже.
Проходили. Это мы уже проходили.
Є в нас звернення
Свіже.
свіже, з електронним підписом, перевірено, де депутат Жмеринської міської ради восьмого скликання Жеребнюк Віктор Миколайович бажає припинити повноваження його як депутата.
Так, так.
Відповідно до чинного законодавства це відбувається згідно рішення сесії, відповідно, тому готовий такий проект. Прошу підтримати і підписати.
Дякую. Запитання в когось є? На розсуд сесії, на розсуд сесії.
Ну так, депутати
Да.
А який мотив покинути таку шикарну раду?
вирішать і все. Я не можу сказати.
Так хотів чоловік на виборах обіцяв, що все буде хорошо.
Я особисто, ну, не знаю, це заява без мене мотиву.
А то есть заява без мотива.
<laughs>
У вас все? Що ще?
Користуючись нагодою, в мене є ще один проект рішення, він тут не передбачений, це затвердження граничних сум.
Будь ласка.
Є таке взагалі рішення, затверджене сесією міської ради, це граничні суми на придбання.
На придбання.
Для виконавчих органів, для підприємств, установ, всіх, хто фінансується З місцевого бюджету. Інфляція надзвичайно велика.
Підтримую.
Ми не можемо <laughs> нічого, ніякі меблі взяти, нічого, тому що ті ціни, які були, вони взагалі не дозволяють ніяких кроків.
Дуже доречно. Дуже доречно.
Я вас дуже прошу підтримати, от як ви як керівник комунального закладу мене розумієте, тому що якщо ти хочеш щось придбати, навіть якесь мінімальне, але, на жаль, і ви по цим цінам так само можете зорієнтуватися, що зараз от такі якісь вартість
Взагалі. Це страхи.
Тільки
того.
Дуже важко.
за.
Ми зараз намагаємось придбати два дивана, таких уголком в холи для бабушек, дідушек в наш заклад. То фактично ми закладали, наприклад, там по 22, по 25 тисяч гривень це було. В тому році, в кінці того року. Намагалися купити вже в цьому році. Приїхали, об'їхали всіх. Фактично плюс 8-10 тисяч на кожному треба накидати.
Та все дорожає, звісно.
Взагалі.
Ми теж пробували рахувати, ми не можемо знайти.
Нереально, дуже важко.
Фахівці по меблях кажуть, ну що, ви зовсім знущаєтесь
Ну,
Дуже важко.
своїх тому.
після цього, так, звісно. Що були рік назад, вже не актуально, це однозначно.
Да. Це вони взагалі, вони ще були в 23-му році, вже 24-й, 25-й.
Угу.
Тому якщо буде ваша воля і ласка, зокрема, ми будемо дуже вдячні.
Підтримуємо 100%, бо все розуміємо.
Бо ми, якщо ви не затвердите, ми нічого не зможемо придбати, навіть маючи таку можливість.
Погоджуюсь.
Дякую вам.
Дякую вам. Підтримуємо? Підтримуємо.
Підтримую.
Так. Так. Про обрання секретаря постійної комісії міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
То вже пора?
Доповідає Павло Олександрович.
О, їде.
Я доповідаю, що нам потрібен секретар. Дуже звичайна проста гра, ну, мій так син робить завжди зі мною, камінь, ножиці, бумага. Вирішуйте. Ну, реально, чесно, ну.
А спічок нема у вас, щоб ви
Просто
Я не курю. Я теж не курю.
я не хочу нікого підставляти, тому що, але я впевнений, що як Олег буде ходити, то ну, завжди на цю комісію, то я так само Руслан буде ходити, так що ми з тобою можливо якось вирішити, будь ласка, це питання, щоб ми сьогодні вже це зафіксували, правильно?
Я, конечно.
Маємо зафіксувати.
А знайдемо ще спічку, поламаємо щось там.
Ні.
Ми ж маємо це вписати в протоколі, правильно?
І що ж тоді?
Ніяких час.
Я можу запропонувати свої послуги, я буду протокол заповнять, просто підпис.
Все опитні депутати. Да, господи.
В чому питання, так. Майже каже, що вона буде заповняти, протокол питань нема. Просто щоб ми ставили підписи, щоб воно було спрацювало, так воно працювало.
Ну, то як тут, як скажеш.
Будеш?
Як скажеш.
Все, будеш, дякую. Будеш, дякую.
Демократія! Демократія!
Будеш, дякую.
Так, ну голосуйте, у нас іде відеозапис комісії.
Голосуємо. Дякую. Дякую.
Будь ласка, демократія.
Комісія закінчилася?